Чи буває у вас таке, що під час якогось конфлікту, якоїсь сварки з коханою людиною ви кричите, намагаєтеся щось довести, приводите якісь аргументи і активно намагаєтеся донести власну думку, і потім у вас внутрішньо є відчуття, що це все наче чужий фільм. Так не має бути. Життя і шлюб, вони не мають бути саме такими, якими вони є зараз. З усіма цими складнощами, постійними конфліктами, сварками, непорозуміннями, холодністю, закритістю, маніпуляціями, що насправді сімейне життя може бути геть іншим. Якщо у вас є розуміння, що ви хотіли б спробувати побудувати якісно нові відносини в своєму житті, навіть з тою людиною, з якою ви зараз знаходитеся у стосунках, я запрошую вас к нам в школу на курс «Стосунки від А до Я». Ми так багато часу приділяємо тому, щоб опанувати якусь професію і потім навчитися завдяки цьому заробляти якісь гроші. А скільки часу ми приділили в своєму житті тому, щоб розібратися, як побудувати гарний і щасливий шлюб? Скільки часу ви, як жінка, витратили на те, щоб зрозуміти чоловічу логіку? І скільки часу ви, як чоловік, витратили на те, щоб опанувати хоч якісь базові алгоритми жіночої поведінки? Зрозуміти їх. Тому що вам можуть дуже часто казати, що жінку неможливо зрозуміти, вони самі не знають, чого хочуть. Але при цьому всьому, що якщо ви як чоловік починаєте робити правильні, конкретні речі, вона поряд з вами буде дуже щасливою. І це справедливо так само для жінок. Якщо ви будете розуміти базову логіку чоловіка, ви зможете зробити так, щоб він поряд з вами був щасливий і ділився цим щастям разом з вами. Люди можуть багато років вибудовувати якісь відносини, намагатися почути і зрозуміти один одного, але не знати дуже базових, принципово важливих речей для побудування щасливої сім'ї, і тому для них оце замкнене коло зі постійних сварок, скандалів, воно не закінчується в той час, як люди просто не знають деякі фундаментальні принципи, як побудувати гарні відносини. Якщо ви хочете опанувати ці навички і зробити свою сім'ю більш щасливою, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Стосунки від А до Я». Деталі цієї програми ви зможете подивитися під цим відео.